Жак, привер, як намалювати птаха. Спершу намалюйте клітку з налості щочинними дверцятами, потім намалюйте що красиве і просте, Щонебудь дуже приємне і потрібне дуже для птиці. Потім у саду або в гаю до дерева полотно притуліть. За деревом цим сховайтеся, не рухайтеся. І мовчить. Іноді вона прилітає швидко і на жердину в клітці сідає. Іноді ж минають роки і немає птиці. Не падайте духом, чекайте, чекайте, якщо треба роки, тому що термін шикання і короткий він, або довгий, не має ніякого значення для успіху вашої картини. Коли ж прилетить до вас птах, якщо тільки вона прилетить, зберігайте мовчання, чекайте, що птах клітку влетіла. І коли вона в клітку влетить, тихо пензлом дверцята замкніть, і, не торкнувшись ні пір'ячка, обережненько клітку зітріть. Потім намалюйте дерево, вибравши кращу гілку для птиці. Потім намалюйте листя зелену, свіжість вітру і ласку сонця. Намалюйте дзвін мошкари, що в гарячих променях пустує, і чекайте, чекайте потім, щоб заспівала птиця. Якщо вона не співає, це погана прикмета, це означає, що ваша картина зовсім нікуди не годиться. Але якщо птах співає, це добра ознака. Ознака, що вашою картиною можете ви пишатися, і можете ваш підпис поставити в кутку картини, вирвавши для цієї мети перо співаючої птиці.